І так, мої дорогенькі, вже на вулиці у нас березень місяць, а я сьогодні ще завершую, отримаю замовлення по лютому місяці, по цьому каталожку. Дивіться, отаких от наборів, о, моя собака прийшла, гуляла. Таких от наборів в мене тепер декілька. Що в мене є з цих наборів? От бачите, такі як в каталозі набори. Оцей отримала я зараз. Оцей лемонграс і е, кокос. Оце лосьйон для рук, да? Гель для рук, лосьйон для рук. І от такий освіжувач повітря. Такий набор. Потім в каталозі ще його нема, в нас це буде в каталог марта місяця, березня. Отакий от лаванда і джинджер. Що таке джинджер, я не дуже пам'ятаю. Огірок, напевно. Так, і отакий от з лавандою. Ну, що я вам скажу? Ой, кокос дуже смачний. А лаванда, ну, така, не зовсім лаванда, ще щось такий запах. Ну, дуже-дуже такі непогані такі наборчики. І тепер у мене їх три. Да? Я вам вже показувала цей лемонграс і зелений чай. Мені сподобався ще лемонграс і зелений чай. Він мені якось більше всіх сподобався. Ой, отакий от набор. Так, що я ще отримала? Дивіться, ще я сьогодні отримала, взяла про запас отакі водички Attraction. Вони були по чудовій, по чудовій ціні, якщо я не помиляюсь, п'ятсот сімдесят гривень. Зараз вони дорожче, це сто мілілітрів. Я взяла, декілька у мене вже сьогодні розібрали, дещо в мене ще заберуть і декілька в мене останеться на продаж. Так що запитуйте, ціна ще була дуже-дуже чудова ціна. Так, що я ще отримала? Взяла я собі ще, <laughs> собі, дорогенькій, любимій собі, взяла отакий крем. Я вже такий вимастила один. Мені дуже він сподобався. І взяла ще такий набір. Взяла такий набір. Крем під очі для очей я не пробувала, не, прошло, прошлий раз не пробувала. Зараз ще такий набір взяла. Тобто для лиця і для очей. Також я взяла ще аромат мужський, чоловічий аромат Мен. То в каталогі лютого він був чотириста двадцять гривень, в березні його немає зовсім в каталозі. Два у мене забирають, я так думаю, а два у мене ще остається на продаж. Тому запитуйте, хто забув купити, або кому, кого закінчилися, запитуйте, два точно будуть. Так, ще я взяла Черіш, він був в розпродажу, класичний аромат Черіш. Якщо я не помиляюсь, він, він був триста п'ятдесят гривнів, якщо я не помиляюсь. Його теж вже немає в каталозі, в мене дві штучки є, так що запитуйте. Е, так, ще я що взяла? Ага, оцей персів кашемір, у мене його дівчинка дуже полюбляє, я якось на нього спочатку не звернула уваги, а зараз, думаю, візьму. У мене він є такий з кульковим дезодорантом. Так, е, взяла ще оцю сивороточку. Сивороточку для волосся, це масличко для волосся, воно підходить як для по всій длині, так і для кінчиків волосся. Дуже чудово, взяла його також на продаж. У мене дівчинка його дуже любить, якщо не вона, так продам тоді, значить. І е, взяла отаких декілька наборів. Набор, зараз я вам покажу, з чого складався весь цей набір. Так, раз, два, три, чотири. Ага, так. І так, показую. Е, набір складався персів тридцять мілілітрів класичний. От такий лосьйон чотириста мілілітрів. Бачите, з успокаивающим ефектом, увлажняючий. Так, ось такий шампунь уже, бачите, то, що була крапива, фітозміцнення, він уже в новому дизайні йде. Отакий шампунь великий взяла. І е, четверта одиничка це була міцелярочка. Отаких чотири одиниці, одиниці, е, ціна була триста п'ятдесят гривнів за чотири одиниці. Дуже непогано, тому що тільки оцей шампунь уже скоро буде двісті гривнів в каталозі. І цей вже більше, більше двохсот гривень, так що дуже-дуже непоганий такий набір вийшов. Але мені один набор прийшов ціленький, всі чотири одинички. А, бачите, а три, чотири, три набори прийшли, ні, на чотири прийшли без шампунів. Шампуні ще йдуть. Так що кому, кому треба, можу розпродати по одиниці. Тобто окремо можу предложити вам, запропонувати вам водичку або лосьйон і так далі. Чи якщо бажаєте, очікуйте, шампунь також прийде, буде тоді повний набір. Ще взяла трошки туші Супершок, так що вони були в дуже-дуже чудовій ціні. Були по сто дев'ятнадцять гривнів така туш була. І, і отака була Супершок, була сто тридцять дев'ять гривнів. Зараз вони в каталозі по сто п'ятдесят дев'ять, якщо не помиляюсь. Так що взяла декілька таких шампунів ще і взяла помадку. Взяла помадку, от вона в мене, в мене дуже-дуже добре продається. Оця капучино, боже, де ж воно? А, щось тут стерта назва, ну от капучино. Взяла таких дві штучки, це помада Леді, мене її дуже нахвалюють.
Вона була недорога, дев'яносто гривнів. Так що отак от. І отаке замовлення я отримала. Е, верніше, тут у мене два, два замовлення в коробці. Все я об'єднала. Так що дивіться, що вийшло, що в мене є, запитуйте. Ще старі ціни, ціни лютого місяця. Запитуйте.